Основні типи коробок передач. Перша — це база і фундамент, механічна коробка передач. Зліва під ногами у вас є третя педаль, яка називається зчеплення, завдяки якій ви можете роз'єднати двигун та коробку передач і ось цими руцями самі перемикати передачі. Варіант номер два — це класична автоматична коробка передач. Там передачі перемикаються після сигналу з електронного блока управління. Раніше ці блоки були гідравлічними. Конструктивно вона відрізняється від звичайної механічної коробки передач, але вдаватись в деталі не буду. Цьому ми якось присвятимо окреме відео на YouTube. Третій тип — це варіатор. Грубо пояснюючи, уявіть собі перемикання передач на велосипеді. Але в коробці варіатор це відбувається не за рахунок зміни зірочок, а за рахунок зміни діаметру одного із валів. По факту там немає відокремлених передач, тому часто ці коробки називають безступеневими коробками перемикання передач. І четвертий варіант — це роботизована коробка. Якщо грубо говорити, то це звичайна механічна коробка передач, але де замість вас передачі перемикає робот.